Шумери – це народи, які заселяли територію південного Межиріччя на самій зорі історичного періоду. Це землі між річками Тигр і Єфрат. Шумерська цивілізація вважається однією з найбільш древніх на планеті. Культура древніх шумерів вражає своєю багатогранністю. Це і самобутнє мистецтво, і релігійні вірування, і наукові відкриття, які вражають світ своєю точністю. Шумери осушили болота, навчилися регулювати розливи рік і освоїли землеробство. Перші шумерські поселення виникли близько 4000 років до нашої ери. Це були окремі міста-держави, що постійно воювали один з одним. Кожне місто мало свого правителя і своє божество, але їх поєднували мова, культура і, можливо, етнічна приналежність. Мистецтво шумерського народу на перший погляд може здатися складним і загадковим. Сюжети, прийоми зображення людей або подій, відображення часових просторово-тимчасових відносин – усе це ґрунтувалося на специфічних поданнях і віруваннях древніх людей. Будь-яке зображення містить у собі додатковий зміст, що виходить за рамки сюжету. За кожним персонажем стінного розпису або скульптури виступає система абстрактних понять – добро й зло, життя й смерть і тому подібне. Чимало здобутків шумерського мистецтва пов'язане з релігійними та міфологічними сюжетами. У сказаннях і поемах часто розповідається про фантастичних істот – напівлюдей, напівтварин, що постійно супроводжують богів, героїв і звичайних людей. У Межиріччя мало дерев і каменю, тому першим будівельним матеріалом були сирцеві цеглини і суміші глини, піску й соломи. У силу цього архітектурних пам'ятників цього періоду збереглося вкрай мало. Основу архітектури Межиріччя становлять світські і релігійні монументальні будівлі й будинки. З будівель, що дожили до наших днів, частково, найбільш значними вважаються Білий храм і Червоний будинок в Уруку. Ці потужні культові вежі, що звуться зікуратами, були квадратними й нагадували східчасту піраміду. Щаблі з'єднувалися сходами, а по краю стіни йшли пандуси, що вели до храму. Стіни фарбувалися в чорний, білий і червоний кольори. Храм, що панував над житловою частиною міста, нагадував про нерозривний зв'язок неба і землі. Будівля являла собою низький прямокутний будинок із плоским дахом, товстими стінами й без вікон. Освітлювався храм за допомогою прорізів під дахом, а також через високі входи, оформлені у вигляді арок. Виявлені розкопками на півдні Шумеру житлові будинки мали внутрішній відкритий двір, навколо якого групувалися криті приміщення.
на одній стороні двору якого стояла статуя божества, на іншій – стіл для жертвопринесення. Перекриття, звичайно, опиралися на балки, але застосовувалися також зводи й куполи. По такому ж принципу будувалися також палаци і звичайні житлові будинки. Це планування, що відповідало кліматичним умовам країни, лягло в основу й палацового будівництва Південного Межиріччя. До нашого часу збереглися прекрасні зразки шумерської скульптури, створені на початку третього тисячоліття до нашої ери. Досить розповсюдженим типом скульптури був так званий адорант – статуя людини, що молиться зі складеними на грудях руками, що сидить або стоїть. Адорантів, звичайно, дарували храму. Особливо виділяються величезні очі адорантів. Найчастіше скульптори їх інкрустували. Характерна риса шумерської скульптури в умовності зображення. У предметах, знайдених у храмі Тель-Барсиба, це сучасний Тель-Асмар, Ірак, підкреслюються об'єми, уписані в циліндри й трикутники, як, наприклад, у спідницях, які являють собою плоскі конуси, або в торсах, подібних до трикутників, з передпліччями, що теж мають конічну форму. Навіть деталі голови – ніс, рот, вуха й волосся – зводяться до трикутних форм. Типовим прикладом може служити статуя сановника Абіхіля з Марі. Особа сановника осяяна м'якою посмішкою, величезні очі дивляться уважно й напружено. Підборіддя чітко відділене від грудей, із щонайможливою старанністю виконані всі деталі, особливо в одязі, що являє собою спідницю овечої вовни з вирізаними поштучно пасмами або жмути бороди з кучерявими кінчиками. Особливе місце в шумерській культурній спадщині належить гліптиці – різьбленню по дорогоцінному або напівкоштовному каменю. Збереглося безліч шумерських різьблених печаток у формі циліндра. Печатку прокочували по глиняній поверхні і одержували відбиток, мініатюрний рельєф із більшим числом персонажів і ясною, ретельно вибудованою композицією. Для жителів Межиріччя печатка була не просто знаком власності, а предметом, що володів магічною силою. Печатки зберігали як талісмани, дарували храмам, поміщали в поховання. Найдавнішою відомою письмовою системою є шумерська писемність, що надалі розвилася в клинопис. Клинопис – це система листа, при якій знаки видавлюються очеретяною паличкою або стилом на табличці із сирої глини. Клинопис поширився на все Межиріччя та став основною писемністю древніх держав Близького Сходу. Письмо було названо на честь латинського слова «кунеус», що означає «клини», оскільки сценарій приймає клиноподібну форму. Шумери писали стилусом із очерету на м'яких глиняних табличках, які потім сушили, формуючи постійні записи.
Найбільш ранніми формами письма були піктограми або зображення для представлення ідей, але з часом вони перетворились на більш складний алгоритм, який було важче інтерпретувати. У шумерів були створені перші поеми, що містили древні перекази та розповіді про героїв. Писемність дозволила б донести їх до нашого часу. Так народилася література. Шумерська поема про Гільгамеша оповідає про героя, що наважився кинути виклик богам. Гільгамеш був царем міста Урук. Він похвалявся перед богами своєю могутністю, і боги розгнівилися на гордія. Вони створили Енкіда, напівлюдину, напівзвіра, що володів величезною силою, і послали його поборотися з Гільгамешем. Однак сили Гільгамеша і Енкіда виявилися рівними. Недавні вороги перетворилися в друзів. Вони відправилися в подорож і пережили безліч пригод. Разом вони перемогли страшного велетня, що охороняв кедровий ліс, і зробили чимало інших подвигів. Але розгнівався на Енкіда бог сонця та прирік його на смерть. Гільгамеш безутішно оплакував смерть друга. Відправився Гільгамеш шукати безсмертя. На дні моря він знайшов траву вічного життя. Але як тільки герой заснув на березі, зла змія з'їла чарівну траву. Так і не зміг здійснити Гільгамеш свою мрію. Але створена людьми поема про нього зробила його образ безсмертним. Шумери навчилися спостерігати за сонцем, місяцем, зірками. Вони обчислили їхній шлях по небу, визначили багато сузір'їв і дали їм імена. Шумерам здавалося, що зірки, їхній рух і розташування визначають долі людей і держав. Вони відкрили пояс зодіаку 12 сузір'їв, що утворюють велике коло, по якому сонце робить свій шлях протягом року. У математиці шумери вміли рахувати по десяткам, але особливо почитали числа 12 дюжина і 60 – це 5 дюжин. Ми й дотепер користуємося спадщиною шумерів, коли ділимо годину на 60 хвилин, хвилину на 60 секунд, рік на 12 місяців, а окружність на 360 градусів. У містах древнього Шумеру були створені перші школи. Училися в них тільки хлопчики, дівчаткам давали домашнє виховання. Школи були організовані при храмах, учителями були жерці. Шумери – давні пивороби. Готувати пиво було просто, оскільки йому потрібно було лише крупи, цукор і час для бродіння, тому воно стало популярним напоєм у п'ятому тисячолітті до нашої ери. Вважається, що найстаріший рецепт пива походить з Месопотамії і вперше його варили з ячменю. Пиво було настільки популярним, що у шумерів навіть була своя богиня пива або хмільних напоїв загалом, звана Нінкасі. Археологічні дані свідчать про те, що близько 5 тисячоліть тому в Месопотамії їли з круглих мисок і пили пиво з конічних колб.
І є написи, які вказують на те, що пиво постачалося як оплата праці робітників. Колесо – це, мабуть, одне з найважливіших винаходів людства. Але спочатку воно не було призначене для транспортування. Археологічні дані свідчать про те, що перші колеса використовувались як гончарні задовго до Шумеру, ще й в трипільській культурі. А найстаріше колесо часів Месопотамії, що вціліло, було знайдене у місті Ур на півдні Месопотамії, яке датується приблизно 3100 роком до нашої ери. Коли месопотамці винайшли колесо, вони вже винайшли чимало інших речей, таких як зрошення, канали та будівництво будинків. Але колесо широко відкрило двері для подальших розробок, таких як колісниці, колісна вісь та шківи. Я дуже вам дякую за перегляд. А які ще цікаві факти ви знаєте про шумерів? Обов'язково діліться в коментарях під відео. І якщо вам сподобалось дане відео, поставте вподобайку та не забудьте підписатися.